Це сушка, це яка з яблук, сливок. Ну, що, варення, консервація.
Трошки взяла, а тоді ще підвеземо.
Це домашні ваші, да?
Да, домашние орехи, все хорошо.
О, це супер. Жіночка, звати її Олена, принесла навіть мисливські ковбаски.
Ця автівка придбана за кошт Асоціації волонтерів. Зараз у нас є акція, ми наповнюємо її за допомогою місцевих мешканців сіл Вишеньки, Гнідин та Петропавлівське. Люди несуть і консервацію, і фрукти, овочі, курку, яйця.
Та як же не долучитися? Ну таке твориться в країні. Треба ж хоч чим-небудь. Ми ж воювати не підемо, то ми хоч чим-небудь допоможемо.
Це для всіх на сьогоднішній день здравомислящих в Україні важливо взагалі. От що, тому, в принципі, хлопцям там тяжко взагалі, а ми, я кажу, тут все-таки у нас спокійній, і ми повинні їх якимось чином підтримувати.
Є дуже велика проблема доставки продуктів харчування, жарко на вулиці. Це був уже кілька місяців, військові допросили цю автівку. Вона дуже маневрена, тому що на фронті, в цих селах, місцях біля фронту дуже погані дороги. І це дуже важливо, щоб вона була маневрена по неякісним дорогам, щоб могла пересуватися. 17 тонн може перевезти, дуже якісна нова тут стоїть охолоджувальна установка. Може охолоджувати до мінус 20 і взимку до плюс там 20.
Ми тут вже знаходимося з 7 ранку, зараз вже у нас 12, і достатньо багато людей вже прийшло і принесло щось зі свого городу, хтось щось купляв. Ми бачимо тут і капучино, і консервації, і навіть крупи. І ще у нас приходять навіть військові. Хлопця звали Константин, і він привіз нам олію, мівіну. Каже, це те, що військові зазвичай питають постійно мівіна, так як вона швидко готується. А так бабусі, дідусі самі копають свою картоплю, огірки з городів, навіть сливи вон там були у нас. Ще у нас вже в холодильнику є багато овочів, які вони теж приносять, все своє, все з дому.
Ще хочу додати, що у нас є така чорна машина з гучномовцем. Там є у нас сором'язливий хлопець, звати його Сашко. Ми будемо їздити по селам у нашій громаді. І хто хоче, може також приєднатися і щось віддати з їжі для наших військових.
Ну, я думаю, так, все, поехали.
Просимо вас передати нашим славним героям будь-які продукти харчування, що є у вашому господарстві.
Ми почули оголошення, ну, гучномовець. Почули і швиденько організувалися. Якщо ми знали б, що потрібна буде допомога сьогодні, звичайно, організувалися б більше. Те, що було вдома. Продукти харчування. Крупи різні, кава, капучино, закрутка. Готові допомогти завжди. З любов'ю до наших воїнів-захисників.
А кабачки можна? Та я почула, що солдатам так. Я думаю, поддаю, на що воно мені торговля тая. Я без огірка обійдуся, без кабачка того. Ой, а квітки ж, квітки комусь подарую на щастя.
Будемо вирушати туди, в сторону Бахмута.
Сколько здесь передач?
16, либо 7 пониженных, 7 повышенных.
Ничего себе.
Раз в сторону пошла, пятая, шестая, седьмая, восьмая. Ну и здесь флажочек сбоку. Половинки они же. То есть половинка используется, ну, где-то на горку едешь, например, на натяг, чувствуешь, мотору не хватает. Половинку вниз, сцепление нажал, отпустил, у тебя появляется дополнительный момент, тяга.
Це для наших бійців вітаміни з мультиелементами та знеболюючий засіб, дуже ефективний. Це рефрижератор, який підтримує взимку температуру до плюс 20 градусів, літом до мінус 20. Мешканці нашої громади Золочівської зібрали бабушки, дідусі тащили все, що вирощено на городах, консервація, ну, інші речі, варення, ну, все домашнє.
Скажімо так, щоб наші бійці відчули домашню атмосферу.
Точно так.
Бійці 3-ї окремої штурмової бригади дуже дякують волонтерам за допомогу та надання такої техніки.